Шановні чернігівці, вітаю вас з Днем Незалежності України! Щиро вірю в те, що наші з вами спільні дії, згуртованість та незламна віра у світле майбутнє врешті-решт принесуть омріяну нашими пращурами незалежність, за яку віками віддавали своє життя тисячі українських патріотів і яку виборюють сьогодні наші герої на сході України. Тільки разом з вами ми здолаємо російську навалу. І тільки разом ми збудуємо щасливу, заможну європейську Україну. Вітаю вас з Днем Незалежності України! Слава Україні!